Шановні українці, записати даний відеоролик мене змусили ті обставини, які відбуваються зараз навколо місцевих виборів в Україні. Я хотів би поговорити про політичні технології та маніпуляції, які використовує влада, аби вплинути на ваше волевиявлення. Для цього я згадаю дві історії, коли політичні технології відіграли значний вплив на політичні результати після виборів в Україні, і проведу якби аналогію на сьогоднішній день. <clears throat> Справа в тому, що сьогодні місцева влада в будь-яких регіонах України розповідає людям про те, що результати місцевих виборів вже давно відомі і вже визначені переможці. Я не буду сьогодні називати політичні партії, про які йдеться, але всі ми добре розуміємо, які саме політичні партії сьогодні становлять основу влади в українській державі. Для цього згадаємо дві історії. Перша. Згадайте 2012 рік. 2012 рік, коли ми всі з вами переживали важливі парламентські вибори в Україні, коли вирішувалася доля демократичної коаліції та олігархічно-злочинної коаліції, представниками якої були партія регіонів, Комуністична партія та їхні сателіти в парламенті. Тоді, пам'ятаєте, все питання складалося навколо партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Саме проходження «Свободи» в парламент вважалося перемогою української демократії на той момент. І тому технологія «Головне, щоб пройшла свобода» відіграла дуже важливу роль, внаслідок чого свободівці отримали 10% на парламентських виборах. Звідки такий результат? Адже до цього «Свобода» мала стабільні 3-4% підтримки по всій Україні. І після того «Свобода» й досі має свої стабільні 3-4%. Звідки ж взялися 10? Тоді була запущена спеціальна політична технологія, коли в свідомість людей вбилася думка «Головне, щоб свобода пройшла». Тоді прихильники «Удару», «Батьківщини», інших демократичних сил, які себе позиціонували як демократичні, голосували за свободу, бо знали, що їхні партії і так пройдуть, а питання було лише в свободі. І таким чином свободу витягли в парламент, і вона стала окремою фракцією Українській Верховній Раді. Наступна технологія була використана на президентських виборах 2013 року, коли масово поширювалася думка «Головне, аби Порошенко переміг в першому турі». Тоді починалася війна, і ніякого другого туру, по суті, бути не повинно було. Адже перше, Потрібні були кардинальні швидкі рішення. Для того потрібен був президент з усіма своїми повноваженнями. Крім того, другий тур виборів – це окремі витрати, і не хотілося, щоб держава несла, скажімо, <clears throat> збитки. Адже ситуація була дуже складною. Тому технологія «головне, щоб Порошенко переміг в першому турі» спрацювала знову ж таки, і Порошенко став президентом після першого туру. Такого ніколи не було в історії України. Знову ж, політична технологія маніпуляція свідомістю виборців. Сьогодні партії влади розказують про те, що переможці місцевих виборів вже визначені. Так говорять в кожному селі, в кожному селищі, в кожному місті, в кожній області. Я дивуюся, що одна і та сама інформація поступає як з Полтавщини, так і з Тернопільської області, наприклад. Так ж саме говорять у всіх інших регіонах України. Отже, в чому проблема? Проблема полягає в тому, що владі невигідно, аби ви прийшли на вибори. Проблема полягає в тому, що влада зацікавлена в тому, щоб якомога менше виборців прийшло на дільниці і зробили свій голос. Щоб всі люди думали, що вони нічого не вирішують. Таким чином влада знову переможе. Бо зверніть увагу, влада переможе навіть тоді, коли за неї не будуть голосувати. Для неї важливо, аби ви просто не прийшли на виборчі дільниці. Щоб ваш бюлетень залишився чистим. Для того, аби партії-переможці, а за рейтингами таких лише кілька в Україні, розподілили місця тих, хто не проголосував, між собою і продовжували владарювати вами. Отже, маніпуляція, в якій говорять, що вибори нічого не вирішують і вже все давно розписано, це є знову ж таки маніпуляція для того, щоб ви не прийшли на вибори. Запам'ятайте, вибори – це найдемократичніший і найпростіший спосіб змін. Вибори – це найкраща люстрація, і вибори – це якраз той момент, який визначає нашу долю кожні 5 років. І, звичайно, наше неходіння на вибори лише дозволяє владі залишатися в тих органах, в яких вона працює сьогодні, і продовжувати дерибанити місцеві бюджети. Зверніть увагу, що влада не матиме ніякої підтримки, якщо всі люди прийдуть і проголосують. Незалежно від того, за кого ви будете голосувати. Головне, щоб ви не залишили свій бюлетень чистим. Приходьте і голосуйте. Голосуйте, за кого ви вважаєте за потрібне. Я не буду з вас агітувати за конкретну політичну силу. Головне, просто прийдіть на вибори. Якщо ви не прийдете на вибори, чим менше людей прийде на вибори, тим більшим успіхом нинішня влада буде вважати весь виборчий процес. Місцеві вибори, перші після Майдану, можуть багато чого вирішити на місцях.
Наш революційний дух переріс в регіони, тому що в Україні існує олігархічна кучмівська модель влади, при якій у владі залишаються одні й ті самі люди, представники одних і тих самих злочинних сил, кримінальних угрупувань, які представляють своїх представників, залишають у владі і продовжують деребанити всі народні гроші. Тобто кошти бюджету України, кошти місцевих бюджетів, тобто всі кошти, які належать вам, шановні українці. Це ціла корупційна схема від Києва до села. І якщо ми її зруйнуємо, влада цього дуже не хоче. Вона це, власне, боїться, тому що будуть відкриті багато злочинних схем, багатьом прийдеться відповісти за свої злочини, багатьом прийдеться тікати з України, багатьом прийдеться сідати в тюрми. Ідіть на вибори. Робіть своє слово. Найбільше хотілося б звернути до молодих українців. Знаєте, бабуся, яка проживає біля вас по сусідству, півдня йтиме з ціпочком, вона човптиме до дільниці, але вона зробить свій вибір. Тому що ця бабуся пережила Голодомор, тому що ця бабуся пережила світову війну, і вона розуміє відповідальність за своє життя і за життя суспільства. Молодь не вважає себе причетним до формування влади, молодь не вважає себе джерелом влади, хоча про це чітко написано в Конституції України. І запам'ятайте, ми вирішуємо завжди все. Ми, прості люди, наші голоси, наші рішення, наше слово, воно є вагомим, коли воно юридично засвідчене, коли воно зроблено в бюлетені і цей бюлетень вкинутий у скриньку. Вирішуйте, бо вирішувати вам. Або ви приходите на вибори і робите ці зміни, або ж ми залишаємо все так є. Товариство, так же, як ми приходили на Майдан, ми повинні прийти на ці виборчі дільниці. Так же, як ми на Майдані відстоювали своє слово, ми повинні захистити ті голоси, які ми зробимо під час місцевих виборів. І після цього ми почнемо дійсно перші кроки по реформуванню країни. Реформування країни почнеться тільки з регіонів, тільки на місцях. І докотиться воно до столиці рано чи пізно, тоді, коли народ отримає більшість влади, тоді олігархічна система, злочинна, яка всіма нами керує і досі, вона програє. Таким чином ми зможемо зрушити країну на новий шлях розвитку. Головне, прийдіть на вибори. Не слухайте маніпуляції про те, що все вирішено, все розписано. Вони так думають, вони так хочуть. Але цього не буде, якщо ми їм цього не подаруємо. 25 жовтня 2015 року. Прийдіть і проголосуйте за своїх представників в сільській раді, в селищній, у міській, в районній, обласній. Оберіть нову владу Оберіть нове майбутнє, але ви